Які складнощі ти стикнулася, коли переїхала в Португалію?
Мені здається, сама велика складність була для всіх знайти житло. І відразу ціни скакнули в рази, в 2-3 рази. І кількості немає, і та якість житла, яка в мене була, то за ці такі гроші, таку якість житла в Португалії навіть приблизно знайти мені не вдавалося в тому районі, де я хотіла, в центрі Португалії. Ось, це була сама велика складність для всіх знайти взагалі просто житло. Я мовчу про якісне.
А як ти знайшла своє перше житло?
Була прекрасна ініціатива Help for Ukrainians or for Ukraine. І я написала їм і попросила допомогти з пошуком житла. А оскільки я виїхала одна, то мені було класно в когось жити, особливо у португальців, тому що мені треба якось інтегруватися. Я написала їм, прекрасна португалка, вона швидко мені знайшла плюс-мінус в тому районі, fancy районі, я була здивована, житло у португалки, дівчина на пару років старше мене, також підприємниця, має мережу магазинів з одягом. Ну, коротше, це було дуже круто, тому що ми розуміли одна одну. І ще мені, знаєш, така віддушина була, оскільки поки в мене сім'ї немає, і в такі складні часи, блін, ну, типу, і в них ще пару котів було, моя кішка не скучала. <laughs>